Мавпочка Мімі та чарівне слово. У теплих джунглях жила маленька мавпочка Мімі. Вона була дуже швидка, спритна і розумна, але мала одну проблему – ніколи не говорила чарівні слова. "Дай мені банан", – вимагала вона у тукана. "Посунься, я хочу сісти", – казала вона лемурові. Жителі джунглів почали уникати Мімі, але вона не розуміла чому. Якось їй захотілося скуштувати найсолодше манго, що висіло високо на дереві. Але воно було так далеко, що навіть її сильні лапки не могли його дістати. "Слоне, дістань мені манго!" – гукнула Мімі. Слон насупився. "А де чарівне слово?" Мімі здивувалася. Невже одне слово може щось змінити? Вона набралася сміливості і сказала: "Слон, будь ласка, допоможи мені дістати манго." Слон усміхнувся, простяг хобот і зірвав найстигліший плід. "Дякую", – сказала Мімі й у цей момент відчула, як приємно бути ввічливою. Відтоді Мімі завжди казала "будь ласка" і "дякую", а друзі знову із радістю гралися з нею. Ось так закінчилася ця історія. Сподіваюсь, вам сподобалось та ви винесли з неї урок. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному відео.